Мої вітання, це Велти на каналі Велмуві, і сьогодні ми будемо працювати з демонами, розуміти, як працюють стріми, і збирати 4 мільйони підписників. Тож готуй смаколики, це фільм «Година диявола». Приємного перегляду. Ми закінчили розбирати астрали. Якщо ти не бачив або не бачила це, то дуже раджу. Були як хороші, так і погані моменти. І саме тому ми можемо подивитися такий фільм, як «Година диявола». Що цікавого ми можемо дізнатися про цей фільм?
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Одного з головних героїв грає Райан Гузман. Його можна побачити в двох частинах «Крок вперед». І то вже ті частини, які мало хто бачив. Другого головного персонажа грає Кайл Гарнер. Цей вже знімався побільше. Його можна зустріти в таких проєктах, як «Привиди в Коннектикуті», «Тіло Дженніфер», «Американський снайпер», «Крик», «Усмішка». Також в серіалах «Кістки», CSI Нью-Йорк, «Ходячі мерці», «Аутсайдери», «Допит». А в Смолвілі він взагалі грав Флеша. Сам фільм є адаптацією короткометражного фільму 2016 року від того самого режисера Деміана Левека. Короткометражку я дивився, але порівнювати буду лише в кінці. Нічого більше цікавого нема. Але перед тим, як перейти до основного сюжету, раджу тобі підписатися, поставити лайк, ну і затиснути дзвіночок, щоб ми не загубилися. А також не забувай підписуватися на соцмережі, вони всі є в описі. Можеш виставляти, під який смаколик ти дивишся мій випуск. Буде цікаво зібрати статистику. І тим не менш ми переходимо до фільму. А починається фільм з обряду екзорцизму. І тут він аж занадто класичний. Тут і свічки вогнемети, і свята вода з димом, і ім'я демона треба дізнатися.
Назви своє ім'я! Пелет!
Гранулятор пелет Пелетнік 150.
До речі, інфу про цього саме демона я не знайшов, тож, якщо ти знаєш, пиши в коментарі. Ну і всілякі різні спецефекти. Але це, виявляється, прямий ефір із вигнанням.
А поки що підписуйтесь на канал Well Movie.
Ну добре, там було не так.
А поки що підписуйтесь на «Годину диявола».
Ну і ще вони рекламують свій мерч.
І знято. Усі молодці.
Коротше, як зазвичай виходить у всіх цих шоу, це фейк. І всі люди актори.
50 тисяч підписників, а я досі не верифікований. Мене не поважатимуть, бо у мене немає синьої пташки поряд з іменем.
Божечки бідний, не хвилюйся, зате є синя пташка біля людей, які роблять стріми із цим.
TikTok дядя.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Коротше, цей, можна сказати, святий отець – це Макс, а режисер прямих ефірів, він же інженер прямих ефірів, Дрю. Вони два друга. Дрю хоче розширюватись і робити бізнес, а Макс в цілому цікавиться тільки собою і пропонує покликати епатажних гостей.
Поклич мого приятеля Данте трансвестита.
Коротше, діалог про гроші не йде.
Коли починаємо?
А це стажерка. Вона не те, щоб важливий персонаж, але тягнути її будуть довго, тому запам'ятай її. А це Лейн, наречена Дрю. У неї з Максом доволі погані відносини. Вони всією командою ідуть в бар. В барі Макс співає, звичайно, виходячи в прямий ефір. А це їхній бум-оператор. Це та людина, яка працює ось цим великим мікрофоном зверху. Оцей великий мікрофон і називається бум. Це той самий мікрофон, який дуже часто в поганих фільмах, да і в хороших іноді, залазить прямо в кадр. Коротше, бум-оператор постійно під колесами. Потім Дрю разом з Максом співають пісні. Знову ж таки, в прямому ефірі. Добре, що я подібні стріми не веду, бо за мої співи можна зловити бан за насильство над глядачами. Пізніше до Макса підходять дві фанатки, одну з яких Макс потім поведе до себе в постіль. І під шумок Дрю їде додому. Ранок. Макс спочатку затирає фанатці про те, який він праведний екзорцист, а потім під час феляцій Макс бачить якусь бабцю. Але це галюни. Переносимось до Дрю і Лейн. Дрю пакує на відправку їхній мерч і скаржиться Лейн на Макса і його самозакоханість. А також йому його батько присилає подарунок.
Вакансія досі відкрита. З любов'ю, Попс.
Знову намагається купити мене застарілими технологіями.
Це, виявляється, AR-окуляри. Ні собі у вас застарілі технології. Якщо це для вас застарілі, то чому ви стрім ведете Full HD, а не в 4К? Бо я все бачив. А Лейн каже Дрю, що треба покинути того Макса і почати свою справу.
Тобою грають, висмикни шнур.
Ввечері всі готуються до прямого ефіру, і Макс, як завжди, запізнюється, а бум-оператор...
Вона гарна?
Дрю, а ти впевнений, що тобі потрібні такі спеціалісти? Бо ти сам казав, що стріми приносять тобі якісь гроші, а голодних звукачів повно. Тим паче в LA. В цей час намагається знайти студію спецгість, якого запросив Макс. Але на неї нападають якісь дивні люди. Єдине, що вона встигає зробити, так це...
Місто янголів мені взад.
6 хвилин до ефіру. Всі в студії розуміють, що нема ні гостей, ні Макса. І Дрю приходить в голову ідея, щоб роль одержимої зіграла Лейн.
Продай побільше молитовного одягу, бо наш медовий місяць щойно перенісся з Кабо на Балі.
Вибачте, ви б не цілувалися, а грим наносили і технічний чек проводили б. І, до речі, цікаво, яким чином вони тримають весь фейк в таємниці. Якщо в них ефіри майже кожен день, то й одержимих багато. А це означає, що і акторів має бути багато. Хоча в нас люди вірять в екстрасенсів і в таро розклади, тому питання знято. Нас переносять у Вашингтон, де заможня сім'я вечеряє, і батько цікавиться життям сина. Той починає розповідати, але батько перериває дзвінок по роботі, і він уходить. Мамі тій вона селфі робить, тому син починає чекати стрім наших головних героїв. Переносимось до тих двох фанаток.
У нього великий ніс.
У нього великий ніс. Він любить Нікелбек.
Ну, якщо йому менше 15, або він дивиться людину по ВК, то все норм. Я теж колись їх слухав. Коротше, вони спілкуються про те, як в відносинах треба дівчині іноді брати ініціативу на себе, і теж чекають прямий ефір. Нарешті до студії приходить Макс.
Хороші новини. Доктор Філ шукає консультанта з духовних питань.
Прикольно! А тебе не бентежить те, що Доктор Філ – це американське ток-шоу з психологами, яке було дуже популярне в Штатах. Скажімо так, вийшовши на таку територію в ролі екзорцисту, ти можеш трошки обісратися. Бо редакторська група там працює трошечки краще, ніж у вас в комірчині. Дрю з нами згоден. Також він марно намагається розповісти Максу про заміну ролі одержимої, бо пастор показує йому відео з сексом з фанаткою, що, скоріш за все, було записано нишком, що ми засуджуємо. До Макса підходить Бум і під час саундчеку починає блювати і йде вмиватись. В цей час Лейн готують до стріму, а саме пристібують, і Дрю веде показувати стажерці, як все працює.
База даних демонів.
Що це за демонська база?
Це типу їхній Google серед демонів. Вони ведуть пошук по ключових словах, і він їм видає потрібного демона і молитву для його вигнання. Що насправді непогана ідея, якщо ти робиш навколо фейкове шоу.
Робота не завершена, але це вже простіше, ніж перечитувати усе це.
Ти не стримиш в 4К? Ти лузер.
О, а я про що казав? Добре, вона вже не такий поганий персонаж. А ще нам акцентують увагу на кабель, що передає сигнал.
Це називається стінгер, щоб ти знав.
Wow, the stinger!
Коротше, 10 секунд до ефіру, 257 тисяч глядачів і пішов бампер.
І 2 секунди до ефіру. Студія. Вітаю вас, мої підписники. Це «Вигнання демона», і з вами, як зазвичай, я, отче Вел. У чому твої гріхи, демоне? Я тобі нічого не скажу. Покайся, нечестивий. Я пишу в робочі чати всім продуктивного дня після 3 онлайн-зідзвонів зранку. Та ти справжній диявол. Я всім показую відео зі своєю дитиною, де 5 хвилин взагалі цікавого не відбувається.
Який жах, мені страшно.
Я не хочу допомагати ЗСУ, але в інтернеті пишуть, що контрнаступ іде дуже повільно. Фу! Як так можна? Іди звідси, щоб ми тебе не бачили. Іди. Вставай, сам вставай, сам розв'язуйся. Ото вставай, зав'язався сам, розв'язуйся, все, вставай, уходь. Уходь, уходь, давай, чекаємо. Уходь. Я знаю, що ми тут всі адекватні люди і допомагаємо нашим бійцям кожен як може. Тому хочу запропонувати тобі приєднатися до збору, який організовує мій хороший знайомий. Яка ціль збору? 150 тисяч гривень. Вони підуть частково на купівлю дрону, частково на турнікету, бандажі і інші медрозхідники для наших військових. Всі звіти, звісно, будуть. І це ще не все. Коли збір буде закритий, ми розіграємо два унікальних трофейних тубуси з-під ПТРК. Тубус від ПТРК «Фагот» у стилі «Фенікс» за найбільший донат. Тубус від ПТРК «Корнет» в стилі «Писанка» розіграємо рандомно серед всіх, хто донатив на будь-яку суму. Єдине, що, одразу попереджую, доставити тубус ми можемо тільки по території України. Посилання на банку я залишаю в закріпленому коментарі і описі під відео. Приєднуйся, бо саме ти можеш врятувати своїм донатом життя нашим хлопцям. Наблизимо перемогу разом. А насправді в фільмі теж починається прямий ефір. Отже, Макс читає весь текст з телесуфлера. Також він презентує Лейн, але називає її Сабріна. Хоча насправді, якщо ви намагаєтесь зробити все реалістично, то можна і ім'я справжнє назвати. Також нам показують, що цей стрім дивляться по всьому світу.
Сеул, Південна Корея.
До речі, ці два чувака – це кадри із короткометражки, просто сюди примонтовані. Ну правильно, нащо знімати два рази, якщо можна не знімати два рази? Нащо формулювати цікаві речення, якщо можна не формулювати цікаві речення?
Так, Лейн, тепер трохи посмикайся, ніби у тебе сверблячка.
Раджу тобі, Дрю, зробити режисерську кімнату окремою, бо все, що ти зараз кажеш, скоріш за все, чутно в мікрофон. Ну і звісно, поки вся двіжуха не почалася, то можна і рекламу мерчу втиснути.
Релігійні товари TCH офіційно освячені Ватиканом. Купуй зараз.
Кружка, з якої попив Вел, офіційно одобрена вовками. Купуйте. І під час акторської гри бум-оператор І мінус вуха глядачів. Бум іде вмиватися, але спочатку бачить вишневий доктор Пеппер і грає в печену картоплю, а потім його вирубають. В цей час на стрімі Лейн починає йти не за сценарієм. Швидко стриже собі нігті і б'є Макса головою. І судячи з погляду, ми розуміємо, що все пішло по.
Лейн, якщо це через намитий посуд, є кращі способи помститися.
Це ж скільки має бути посуду, щоб бізнес бочинити. Лейн кличе до себе спеціаліста по спецефектах, і всі думають, що це акторка занадто сильно імпровізує.
Я не дуже вправний у спілкуванні з демонами, нехай це роблять профі.
А далі відбувається те, що чекає всіх татуйованих по версії Галини Семенівни з третього під'їзду. Всі намагаються його врятувати, але роблять тільки гірше. Коротше, мінус спецефекти. Всі в. Дрю намагається викликати поліцію, але телефон дуже дивно показує, що нема зв'язку. Макс істерить.
Допоможіть нам! Це все насправді!
І демон починає швирятися світлом. А тут взагалі ляп. Нам пару кадрів тому показували, що кількість глядачів починає швидко рости після фаєр-шоу, але на моніторі Дрю стабільно 260 тисяч. А демон починає казати свої умови.
Дрю, висмикнеш кабель, я вб'ю дівчину. Зайдеш в кадр, вона труп. Підеш з майданчика, я вб'ю дівчину. Якщо хтось спробує втекти, того я вб'ю.
Булочка з сосіскою, чай, бутерброд і пряники.
Демон ще трошки робить боляче Максу, і той вирішує читати молитву.
Це не спрацює.
Мені одному цікаво, як швидко вони прийняли правила і тепер спокійно на все реагують. І так, в тебе глючить телефон, щоб подзвонити в поліцію, але в тебе все ще є інтернет, тож можна використати його в якості зв'язку. І тут вони розуміють, що щоб вигнати демона, треба дізнатися його ім'я.
Гаразд, віддані підписники. Вам вирішувати, як саме отець Макс Хештег врятує Сабріну.
Демон в тілі людини звертається до підписників. Щось доволі сучасне.
Зніми свій одяг, вдягни спідницю і потруси стегнами.
Коротше, підписники не розгублюються і починають накидувати варіанти. А поки Макс намагається розговорити демона, щоб дізнатися щось про нього. А Дрю шукає через ключові слова в демонопедії. Але поки занадто багато результатів.
Час вийшов. Дрю, що це буде?
І серед всіх навіть жорстоких варіантів від підписників він обирає найбезневинніше.
Стриптиз.
Хоча, як на мене, більш м'яке було.
Вдягни спідницю і потруси стегнами.
Макс роздягається, а демон вже сам підбирає кращий ракурс і перемикає камери.
О,
Бог точно існує.
Далі демон опускає ферму для світла і вентилятор і починає смажити Макса прожекторами. Все для того, щоб він почав танцювати голяка. І в Макса вже з'являється скоринка, але він все ще не додумується хоча б лягти чи трошки відійти від світла.
А пахне як вкусно.
Сабріна й півмільйона глядачів чекають.
Дрю намагається вимикнути світло, але нічого не виходить. І ось Макс починає переступати по битому склу. Хоча б просили просто танцювати, не обов'язково сильно підіймати ноги. І поки він танцює, пригадує, як вони з Дрю вчилися в якійсь релігійній школі. Він там намалював демона, за що їх дуже суворо карають. І якщо малий Дрю пам'ятає текст каяття, тому уникає болі, то Макс не може похизуватися гарною пам'яттю. Демон піднімає ту пічку, і Макс вдягається.
Треба з'ясувати, що це за демон і чого він хоче.
Дякую, що нагадали нам, глядачам, єдину ціль цього фільму. Пізніше демон починає кошмарити Лейн, і крізь моменти, коли тілом володіє дівчина, можна почути такі речі.
Він не відпустить.
Після цього вона починає задихатись, і з її горлянки дістають їхній мерч. Цікаво, а це одобрено Ватиканом? Лейн каже:
Висмикни шнур.
Дрю не погоджується. Лейн починає рвати кров'ю, і Дрю здогадується, що Максу треба розповісти, що їхній мерч фейковий. Як саме він про це здогадується, хуй. Просто приймемо це. Макс зізнається в цьому, і Лейн перестає блювати. Вона знову задихається, але на цей раз це обманка, щоб відкусити Максу палець, і випльовує монету.
Макс, воно хоче не твого зізнання, а мого. Останній рік я приховував частину прибутків.
Знову ж таки, Дрю здогадується, як рухати сюжет просто по волі сценариста. І Макс його пробачає. Майже.
Ти все повернеш з відсотками.
Та в сраку все це!
Я зробив список всього, що вона зробила за фільм. Запізнилася на зйомку. Зробила 28 селфі. Перечепилася через дріт. Взяла бум-мікрофон, але ненадовго. Щось підказала головним героям, але потім те саме розповів їм демон. Стояла збоку, крикнула, побігла, померла. Інтерактив. Враховуючи весь цей список, напиши вона в цьому фільмі. Нам ще показують Ізраїль, де у пари зламалася автівка, і поки хлопець лагодить все, у дівчини вистачає зв'язку, щоб подивитися стрім. Посеред пустелі. Тим часом на прямому ефірі майже мільйон глядачів. Дрю перев'язує Макса, і тут починає зникати сигнал. Дрю біжить його лагодити. В цей час Лейн приходить в себе. Дрю бачить, що дріт перегризли щури, розміром як сфінкс. Тобто ти розумієш?
Ця стажерка взагалі не потрібний персонаж, бо вона б коли перечепилася через цей дріт, навіть не висмикнула його. Це зробили щури. Ну, вона б і фізично важко це висмикнути, бо там цілий оберемок дротів. І ти можеш сказати, так, але завдяки цьому персонажу, як стажерка, ми побачили, що цей дріт існує. Згоден. Але в них є такий персонаж, як бум-оператор-наркоман, який весь час через щось чіплявся і падав. Просто додайте одну сценку малесеньку, де він чіпляється через цей дріт. І все. Цілого персонажа можна викреслити. До речі, про бум-оператора. Він прокидається і каже...
Я бачу звіра.
А Дрю на останніх секундах вставляє шнур інтернету. Хоча тільки що нам показували, що проблема в щурах. Ну добре, він просто поміняв дріт. Але за цей час інтернет мав би зникнути взагалі, як і стрім. Куди я лізу взагалі? На що я сподіваюся? Лейн знову демон, а у Макса знову флешбеки в релігійну школу, де над ними знущалася вчителька. Дрю в цей час розуміє, що наркоман Бумер під колесами бачив, як виглядає демон насправді. І поки він просить його описати, Бумер починає бачити маленьких монстрів. І бачить їх тільки він. Але тим не менш розповідає.
Це було схоже на пташку з дзьобом, волохате тіло і довгий хвіст, наче змія, напівлюдина, напівкоза.
Дрю гуглить, але результатів все ще багато. Наркомана хватають руки, він вибігає в студію, і знову тільки він бачить монстрів. До речі, для такого фільму більш-менш пристойно намалювали монстрів. Дрю пропонує йому в чомусь зізнатися, а Макс починає читати молитву. Ту, яку він не міг запам'ятати в своїй школі.
Амінь.
Це спочатку допомагає.
Друзі, не треба недооцінювати силу молитви.
А може, ще попросиш підписатися на себе? Немає відчуття, що трошечки невдалий момент, щоб спілкуватися з аудиторією. І там не викликати поліцію, до речі, а розмовляти про молитви. Але виявляється, молитва не спрацювала, і наркоман при спробі зарізати монстрів зарізає себе.
Не вживайте наркотики, дітки.
Далі.
Чого ти хочеш від мене?
І демон натякає, але знову пропонує обрати глядачам.
Ти збережеш життя, якщо набереш 100%. Чи вистачить сердець?
Нормально, до речі, демон графіку малює силою думки, я теж так хочу. Тим часом глядачів подвоїлось більше, ніж втричі. І поки Макс вмовляє підписників поставити лайки, він починає бачити ту дурнувату вчительку і каже:
Я шарлатан. Я шахрай.
Я думаю, всі і так зрозуміли. Ще на моменті, коли ти на початку кричав.
Допоможіть нам! Це все насправді!
Також нам показують, як в дитинстві Макс штовхнув ту дурнувату вчительку оком на олівець. Цікаво, чи знайдеться хоч одна людина, яка б не подумала, що їй так і треба. Також нам дають зрозуміти, що цей стрім показують вже по телебаченню. Стрім з насиллям, вбивствами і іншими словами, за які мені можуть обмежити монетизацію на Ютубі, показують По телебаченню. Тим паче по всьому світу і навіть на вулицях Лондону. Не дивлячись на більше ніж 11 мільйонів глядачів, вони не добирають потрібну кількість лайків, і Макса починають душити. І Лейн теж кошмарять, але це різко зупиняється.
Тобою грають. Висмикни шнур.
Дрю починає шантажувати демона, що якщо той не припине, то він висмикне дріт і закінчить стрім. Демон не реагує, тому Дрю робить те, що грозився. Виходить, демон не вивіз.
Тепер поверни картинку.
Ні.
Ми тут не торгуємося.
Та ні, якраз виходить, що торгуємось. Якби не торгувалися, ти не реагував би на шантаж.
Я бачив на стіні напис.
А я бачу геть усе.
А ми вам там двом не заважаємо? Що за надпис на стіні? Що відбувається? Нам, до речі, далі так і не будуть розповідати, що за надпис на стіні він бачив. Тим не менш, Дрю чує фразу «Я бачу геть усе» і починає гуглити. Це призводить до одного конкретного демона.
Амон.
Готовий врятувати день, друже.
А знаєш що? Віднови ефір.
Ну а тут ви вже відверто в***тесь. Не треба цього робити. І ми в ефірі. Але тексту вигнання нема. Дрю знаходить його в книжці і починає вписувати його в телесуфлер. Дрю хватають за ноги, але він із останніх сил намагається щось дописати. Єдине, що він встигає, так це схопити ті AR-окуляри. Дрю зв'язаний, душиться і всі чекають зізнання. Коротше, зекономлю тобі 10 хвилин часу, бо вони там це так розмазують, що Макс колись був разом з Лейн ще до Дрю. Все. Ну, а ще у Макса на телефоні залишилось відео інтимного характеру з Лейн. Ідемо далі.
Це давня історія. Треба її забути.
Ага, прибуток від шоу то поверни, а як ми приховували свій роман раніше, то треба забути. Дрю, звісно, бикує на цю новину і починає душити Макса. До речі, вже 15 мільйонів людей дивляться. Але Дрю просить Макса натиснути кнопку окулярів, де є текст вигнання. Він трошки читає, потім його відкидає в сторону і він виводить текст на суфлер. Макс це читає і демон зникає, але ненадовго. Вона вивільняється і починає лупашити, але Макс дочитує текст із окулярів. Але демон і окуляри ламає. Дрю біжить до книги, а демон робить таке. Ну, це дійсно ніяк не впливає на технічну складову прямого ефіру. Дрю дочитує, графіка в стилі надприроднього, і Лейн приходить в себе. І всі розслабили булки. Але Тут починає підійматися труп згорілого чувака.
Ти не людина Божа, а я не Амон.
І виявляється, що це непростий демон.
Що це за демонська база?
Ну, насправді тут питання перекладу, бо написано «диявольська база». Тому це натяк, що перед ними сам диявол. Далі обріжу частинку, бо це може повпливати на монетизацію, але там доволі непогано зроблено, як чувак знімає з себе шкіру і вилазить сам диявол. Якщо хочеш побачити повністю частинку з перетворенням, то можу викласти в себе на ТГ канал. Там пару хвилин, але для особливо зацікавлених може бути цікаво. <laughs> Коротше, пиши в коментарі, чи треба чи ні. Хоча, правда, сам диявол доволі всратий. Ну, це моя особиста думка. Виглядає більш-менш, хоч і нема дзьобу, про який нам казали раніше, але рухається він доволі топорно. Коротше, прям видно, де людина в костюмі, а де графіка. Диявол вирубає Лейн і дивиться в камеру, і потім перегризає дроти і зникає. Лейн жива, Дрю її питає, чому вона просила висмикнути шнур, але та вже не пам'ятає. Ой, ну щось заметушилася і забулася, буває. Але ми розуміємо, що по всьому світу ті, хто дивився стрім, а це майже 18 мільйонів людей, стали одержимими і починають масове вбивство. А той малий, то взагалі виявляється син президента і теж влаштовує різню прямо в овальному кабінеті. Переносимось в студію.
Шоу закрили.
Хе-хе. <laughs> Ага, а коли тобі про це сказали? Секунду. Алло, Дрю? Все, шоу закрили, все, давай, не можу розмовляти, ріжу людину. Так ти ж сам подзвонив. Все, давай, давай. Але Лейн і Дрю цілуються, а Макс бачить, що в нього 4 мільйони підписників. І він цьому радіє. Правда, 3 мільйони 457 тисяч 683 з них демони і зараз вбивають людей на вулицях, але то таке. Головне, що підписалися. Думаю, ми тут сильно не затримуємося. Сюжет – багато питань, нелогічностей ще більше. Актори грали більш-менш. Єдине, що той бум-оператор в більшості бісив. Як я вже казав, та стажерка взагалі не потрібна. Вона навіть не виконувала ніяку роль в процесі самого стріму. Можливо, хотілося трошки більше інфи про цей план диявола, бо ми бачили, що це не експромт. Як мінімум, в нього було декілька демонів, які спецгістя забрали. Операторська робота нічого особливо цікавого не побачив. Спецефекти. Іноді виглядало дуже дешево, іноді прям непогано. Особливо, де диявол виліз із чувака. Якщо порівнювати з коротким метром, то там, звісно, все набагато дешевше і менше сюжету. Ідеально було, якби сюжет повного метру нормально так порізали, прибрали зайве, навіть залишили спецефекти ці і зробили з цього короткометражку. А ще в короткометражці саме бум-оператор був тим, хто, скажімо так, підклав демона до Лейн. Але короткий метр особливо не прокатиш в кінотеатрах, тому і творців фільму ми особливо не засудимо. Єдиний висновок, який ми можемо з цього зробити: не вірте в шоу, де виганяють демонів і де екстрасенси щось чаклують.
Дякую за перегляд. Став лайк, підписуйся, пиши коментарі, затискай дзвіночок. Дуже раджу тобі так робити, бо одразу відчуваєш, як приходить помазання. Отут от буде Інстаграм, отут от буде Тікток, отам от буде Телеграм. Підписуйся. Не забувай про збір-конкурс, це дуже важливо. Всі посилання є отам от внизу знайдеш. Підтримуй наших бійців. Якщо додатково ще хочеш окремо мене підтримати, отут QR-код або внизу теж будуть всі посилання. 50% я завжди відправляю на ЗСУ, 50% іде на розвиток каналу. Це був Вел, це був канал Велмуві. І пам'ятай, не дивися погане кіно. За тебе це зроблю я.
All right, boys, well, good job today.
Good stuff. Thanks, Sarah. Thanks, Sarah.
If you get those notes across to me by end of day.
Yeah, cool.
Thanks.
Great.
Have a good one.
Oh, yes.
Oh my The Roman Empire. Are you kidding me? Waiting to talk about this all day.
Hey, do you want to start on the aqueducts?
The aqueducts.
Fuck me.
As if they were not ahead of their time.
<laughs>
How could you make infrastructure like that back then?
Just the roads.
The roads.
Oh,
Okay, we can get into that, but the expansion of the empire.
Oh, I think Constantinople.
Oh, I was thinking